Він був уродженцем села Перевозець, неординарна особистість Дмитро Паліїв, військовик Української Галицької армії та Української військової організації, співорганізатор дивізії «Галичина», редактор і видавець патріотичних часописів. Всього і не злічити. Можна тільки сказати, що все своє свідоме життя Дмитро Паліїв присвятив боротьбі за волю України, а свій талант публіциста, літератора і редактора теж поклав на вівтар цієї ідеї.
Людини, яка віддала все, що могла, навіть життя за українську державу. Святкуємо не тільки як, що він є офіцером дивізії «Галичина», святкуємо як українського патріота, як журналіста, як одного з архітекторів листопадового чину. Святкуємо людину, яка понад усе любила Україну і віддала, віддала життя.
Доповідачі конференції, історики, науковці, краєзнавці у своїх виступах висловлювали невідомі сторінки діяльності Дмитра Паліїва у контексті історичних подій, звідки дізнаємося, що у міжвоєнний період між Першою і Другою світовими війнами Паліїв був діяльним в українській військовій організації, в Українському національному демократичному об'єднанні, був послом у польському парламенті. Став одним із організаторів української дивізії ес ес «Галичина».
Століття першої половини його. Дмитро Паліїв був активний учасник і Легіону українських січових стрільців, був активним журналістом і політичним діячем в міжвоєнний період між Першою і Другою світовими війнами. Ну і став одним з авторів ідеї і одним з творців дивізії ес ес «Галичина». Ми дуже часто комплексуємо ах, ес ес, ах, Галичина. Але е, насправді це була єдина така модерна збройна одиниця української армії, зародок українського професійного війська. Е, дивізія ця була так звана Ваффен ес ес, тобто це була дивізія зброї ес ес, покликана воювати на фронті, а не в таборах смерті.
Темою дивізії «Галичина» зацікавився член Ради організації обласного комітету УНА-УНСО Юрій Гудчак.
двадцята річниця, так? Це є шістдесят четвертий рік. У шістдесят четвертому році
З дві тисячі дев'ятого року він розпочав збирати матеріали, і на сьогоднішній день у нього вже ціла виставка, яку він представив для учасників конференції. Юрій Гудчак каже, що кількість експонатів не рахував, та серед них значки, медалі, фотографії, листівки, а найцікавіший – таборова пошта, видрукована у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році.
ця виставка є приурочена дивізії «Галичина», яка була створена в сорок третьому році і до теперішнього часу, тому що було період заснування самої дивізії, потім були безпосередньо бої під Бродами, вихід з Бродівського котла, переформація і до італійського полону. Тому що є деякі речі, які представлені, які, які виходили в тому таборі, де перебували військовополонені.
За проукраїнську діяльність Паліїва переслідували і арештовували. Загинув двадцять першого липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в бою під Бродами, ведучи вояків на порив із оточення.